Вітаю всіх. Неприємно, але факт. Бачу статистику коментарів, наші люди перестають бути людьми. На жаль. Зараз йде мова про припинення активної фази, про припинення обстрілів, це те, що люди хочуть. Це нормально абсолютно. І мені пишуть бред в коментарях. Я так розумію, це переважно ті, хто втратив, житло. Я розумію, що люди втратили житло, є розрушені міста. Але це не привід не жити далі. Треба хотіти завершення війни, закінчення обстрілів. Це абсолютно нормально. А люди, таке враження, що бажають, щоб у всіх все розбомбили. І йде такий момент, що якщо в мене розбито, і воно все закінчиться, чому така несправедливість? Це я роблю висновки з тих коментарів, які я побачила. На жаль, таких їх стає багато. Люди, зрозумійте ви нарешті, треба жити далі, просто жити. Так, хтось живе в себе вдома, хтось ні. Зробіть інше місце домом. Я бачила інтерв'ю людини з Бахмуту, Бахмут, Бахмут, от звідти, яка категорично не хоче приймати поради про чашечки. Я людина, яка обожнює чашечки. Я коли приїхала у Львів, я не знала, повернуся додому чи ні. Я нічого не знала. Я собі купила ту нову чашечку, прикольну, класну. Навіть дві в мене їх було. Я у Львові думала собі купувати чашечку чи не купувати. Далі. Я чи думала купувати чи ні корзинку великодню. Дуже крута корзинка була. Я купила іншу. Але я купила корзинку собі великодню, рушничок красивий великодній. Тобто все залежить від того, що у нас в голові. І не треба гидоту писати людям, які живуть і так під обстрілами. Ви розумієте, що Харків живе під обстрілами. А люди, які втрачають житло на рівному місці, просто на рівному від того, що КАБ прилітає, це ненормально. Розумієте? Харків більше таке місто тилове, можна його таким називати, але так як він близько до кордону, летить часто. Це ненормально, люди. Якщо сталася вже біда, втратили житло, так нікуди повертатись, зробіть інше місце домом. Досить писати такий бред. Дійсно потрібно закінчення обстрілів, дійсно припинення хоча б активної фази. Треба це, щоб люди почали жити і будувати своє життя. Це дуже потрібно. І ви будете також будувати його в іншому місці, так в іншому, але в своїй країні. В чому проблема? Можна все зробити, якщо захотіти цього, якщо це бажати. Якщо не бажати приїжджати в інше місце з такими моментами, що мені тут погано, і все, вас ніхто не прийме. Не треба приїжджати в інше місце з негативом, казати, як у вас тут все погано, мені все не подобається і тому подібне. Проходила я це в 2014 році. Я це проходила, мені казали в обличчя такі речі. Я людину посилала відкрито за таке.
Мені таке не подобається. Я коли приїхала у Львів, я була вдячна Львову, мені все подобалось. І я знайшла собі місця, де я могла відпочивати. Кому буде цікаво, можу потім зробити відео, якщо хочете, де там можна прикольно погуляти. Можу розповісти, і ви знаєте, мені подобалось. Дійсно, я потім ввійшла в азарт, <laughs> так кажуть. Через вагітність та повернулася додому. Так склалася обставина, що можна було повертатись додому і ще й вагітність народжувати. Тому свої приколи. А так я б навіть там би і жила, скажу чесно. Далі жила. Працювала б жила. Чому ні? Дуже полюбила там супермаркет Ашан, до речі. Вкуснях там багато. І суші вегетаріанські, просто капець. Так, да, тепер порада від карт. Для тих, хто ніяк не може прийняти ситуацію, яка склалася, і постійно живе в якихось ілюзіях, фантазіях із негативом. Порада для вас. Що вам робити? Ось афірмація для вас, люди. Ось, я пишаюся тим, ким я є, і ціную свою індивідуальність. Будьте індивідуальними людьми. Не стадо баранів, вибачте. Кожна людина індивідуальність, вона має право жити далі і думати своєю головою. І робити речі, які їй потрібні. Просто живіть далі. Особистістю. Будьте завжди особистістю. І такі люди втримаються всюди.